Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це B M W п'ятої серії в кузові F десять дві тисячі одинадцятого року випуску за ціною тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом три літра. Це у нас Ен п'ятдесят п'ять на триста шість кінських сил. Так у нас автомобіль виглядає. Є у нас повторювачі поворотників на крилах, безключовий доступ абсолютно на всіх дверках. Автоматична восьмиступенева коробка передач, передні та задні парктроники, є підстаканники для передніх пасажирів, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, е, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Маємо максимальні сидіння, електрорегулювання двох передніх сидінь з пам'яттю, передні та задні електросклопідіймачі, електроскладання дзеркал. Також у нас присутній люк. Так, задній ряд. Салон у нас шкіряний, чорного кольору, в ідеальному стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник. Також підігріви сидінь, дверні карти в ідеалі, вставочки з дерева у нас. Стоїть автомобіль на оригінальних вісімнадцяти легкосплавних дисках на літній гумі. Так він виглядає у нас ззаду. п'ятсот тридцять п'ята, перед-зад парктроніки. Нагадую, це у нас американка, приїхала вона до нас в Україну у дві тисячі двадцять четвертому році. Має всього-навсього одного власника, технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. І знаходиться вона за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також її можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.